Друга спроба подружитися з Ютубом. Багато питань не лише про роботу. І насправді я рада. Я відповім на всі запитання, які мені написали. Власне, про стосунки я ніде не говорю в блозі, я не висвітлюю цю тему. Я не знаю, чи вам допомогла моя порада. Скільки заробляєте і скільки витрачаєте на життя? Принаймні, лежу в цьому напрямку. Не продаються без моєї прямої участі. Для вас якось по-іншому це працює. А як народжуються ідеї? Не знаю. В голові так, оп, а це не всі знають. Шосте питання цікаве, але я одразу скажу, я не знаю, як на нього відповісти. Сьоме, які навчання ви проходите? Різні. Нічого на мене не падає. Юляно, чи вірите ви в Бога? Ні. Не було в мене такого. А далі людина сама відповідає. У мене є дуже багато питань до вас. Власне, те, що ви описали, я роблю. Не вирішуйте за людей, чи є в них гроші на ваші продукти. Ви точно впевнені, що це називається пасивний дохід для вас? Я не знаю. Мені не 50 плюс. Я вас хочу якось так ментально підтримати, напевно, тому що я не працюю в школі. Можливо, ви розчарувалися не в освіті, а в системі. Може бути дуже складно. Класне запитання, правда? І, власне, це те, чим я займаюся в своєму житті. Напевно, це щастя.